І ми за один день знаходимо.
Шукаєте? Плюс тисяча доларів до ціни?
Ну, звичайно. Не зрозуміло, що, але тут чимось квартира бере.
Ось, будь ласка, інспекція, отам. Ще одна куплена квартира у Варшавському під оренду. Богдана зараз нам проведе невеличкий рум-тур, що повинно бути в квартирі, щоб ви її обрали серед десятків, сотень квартир, які є в продажу в Варшавському. Давай.
Давай звернемо увагу на планування. Коли ти тільки заходиш в квартиру, у тебе відразу такий простір, плюс світлі тона, вони також додають цього самого простору.
Просто моє перше враження було, ми зайшли і от чимось вона зачепила, хоча ну, мені, мене здивувати квартиру в Варшавському це важко.
Да.
По кухні, ну, симпатично реально виконали. Це так і було, до речі?
Да, це так і було.
Що воно, плюс тисяча доларів до ціни?
Ну, звичайно. В принципі, кухня-вітальня, вона стандартна, диван, але він такий доволі якісний, да, він розкладається зручно, можна, якби там приїхав хтось в гості, розмістити людинку.
Скільки така квартира плюс-мінус здається в оренду, от, щоб зорієнтувати глядачів?
двадцять вісім тридцять буде.
Тобто плануємо двадцять вісім, я так розумію, тридцять це швидше за все, а треба розраховувати там з тваринками.
Так, так. Так, котики, собачки.
Посудомойка, це прям must have?
Must have, звичайно. Як зараз без посудомийки?
А ось ці дві історії must have зараз, що вже вони не потрібні.
Ну, важко сказати. Якщо світло не будуть виключати, то може бути, да.
То може бути.
Дуже взагалі молодь любить цей житловий комплекс. Ми на перший час плануємо здавати квартиру, а взагалі це для життя.
А от, наприклад, якщо хтось прям конкретно інвестор-інвестор, який інвестує, в чому логіка, навіщо?
Угу.
Чому не обирають, можливо, інші там якісь методи інвестування?
Житлові комплекси? А, методи...
Методи інвестування, да, воно біткоін, вроді би там нормально, на вихідних.
Ну да, і нормально так упав, да?
<laughs>
<laughs> Якщо ви хочете інвестувати чи взагалі купити житло, то зараз це найвдаліший час. Тому що через три роки, п'ять років такого будівництва великого, так його багато, його немає і не буде. Тому ціни будуть, зрозуміло, що зростати.
Та навіть рік тому, от, ну, по моїм відчуттям, щось подібне ми з клієнтами рік тому купували взагалі в районі ще до ста тисяч доларів.
Можемо далеко не ходити. Ми з клієнтом почали пошук місяць назад. Ми переглядали квартири і стартували по цінам сто два сто чотири. В ітогі ми дійшли сто десять сто п'ятнадцять. Це за місяць.
То я думаю, якщо полистаєте наш телеграм-канал або наш тікток, інстаграм, ви знайдете ще колись взагалі такі квартири знайдете за тисяч вісімдесят п'ять років два назад, да?
Да? Да, сто відсотків.
Якщо вам потрібно придбати нерухомість під інвестицію для життя, ви пишете нам, а ми вам даємо Богдану, і ви з нею шукаєте.
І ми за один день знаходимо.
Да, ця, до речі, за один день була знайдена, да?
Так. Ми в один день переглянули десять варіантів і визначилися.
Ось так, тому чекаємо вас в коментарях.